Так, капуста наша і кукурузка померзша. Зараз печемо її, перекультивіруємо і будемо садити далі капусту тут. І погнав собі. Сирость, ой, волога є. Нормально. Пошла жара. Культивація. Є виживші. Є виживша кукурузка після заморозків чи приморозків. А це така. Аліамак. Ладно, працюємо. Волога є, ну понятно, бо все поливалось. Ладно, газу. Отак спушив як цю земельку під капусточку. А такі бур'янці вже на городі. Нічого, скоро будемо фрезерувати і садити городину тут. Перець, томати, баклажани. А зараз їдемо ще. Тут щось посіяно. Отак. Зараз ще цей клаптик зробимо. Воно та діляночка перша. А тут отака. Галя Петрик і Кіндрат. Зацініть мой квадрат. Така чітка культивація. А? Шикарно. Оп. Такий от красавчик. Раз. Тут посіяно. І два. Така от культивація. Чотенько. 15 сантиметрів глибини. Отак. Будемо потім знімати, як садимо капусточку. Все, друзі, натисніть вподобайку, і все буде Україна. І всім гарних врожаїв і дякую за перегляд. Вау!